Актуальні питання життєдіяльності Лебединського району розглядали на черговій апаратній нараді при голові Сумської облдержадміністрації. Об'єднання територіальних громад, проблематика медичної галузі та сміттєве питання – магістральні теми обговорення. Про що звітували керівники Лебединщини та яких рішень дійшли разом з владою регіональною, дізнавалися наші журналісти.
Питань, які гостро стоять на порядку денному у керівництва Лебединського району, накопилося чимало. Своїми напрацюваннями, пропозиціями та баченням вирішення проблем вони мали змогу поділитися з керманичем області на апаратній нараді. Одне із головних дискусійних питань – збір, сортування та вивіз сміття. Керівництво району зазначило, що лише двадцять дев'ять відсотків населення міста Лебедин отримують послуги з вивозу твердих побутових відходів.
Держкомзем зсилається на закон про відходи, де прописано, що земельні ділянки виділяються тільки для підприємств надавачів послуг. На сьогоднішній день таких надавачів послуг у районі немає. Збором і захороненням відходів займаються базові сільсько-, сільськогосподарські підприємства.
Нещодавно на попередній сесії у нас створено підприємство комунальне, дочірнє, яке буде займатися, «Чисте місто» називається, яке буде займатися саме збором, сортуванням, переробкою цього мусора і захороненням цього мусора. В тому числі і зараз, я думаю, більш пожвавиться робота з тим, щоб як можна більше заключити угод на вивіз побутового сміття.
Голову облдержадміністрації цікавило й те, як вирішується питання об'єднання територіальних громад на Лебединщині.
Позиція районної ради, що ми повинні об'єднуватися, але багато питань стоїть по деяким політичним силам, які, ну, на сьогоднішній день вносять певний розбрат у наші погляди як районної ради, так і районної адміністрації.
Лебединський міський голова зазначив, що складним залишається питання створення робочих місць у зв'язку з відсутністю у місті нових підприємств. Із позитивних показників Лебединщина звітувала про відсутність заборгованості заробітної плати в бюджетних установах та про наявність тенденції збільшення відсотка середньої плати за земельні паї. Але все ж залишилися проблемні питання, які самотужки керівництво району вирішити не може.
Є дуже проблемне питання, яке ми власними силами не зможемо е, вирішити. Це П Т У. На жаль, сьогодні ця ситуація досить таки напружена саме із-за того, що невизначеність е, в самому е, цьому закладу, кому він належить, хто, кому він підпорядковується, як вони будуть діяти далі. З боку керівництва профтехучилища подаються запити, щоб ми забезпечили їхнє фінансування, але жодних цифр по їхній діяльності Ну, потрібно спецназ визивати, щоб їх добути. Якщо в мене на сім дошкільних закладів і на школи тільки шість сторожів, то у В П У лісового господарства їх шістнадцять.
Гостро стоїть і питання кадрового забезпечення медичної галузі міста Лебедин.
Гострою проблемою охорони здоров'я Лебединського району залишається катастрофічний брак кадрів, я маю на увазі лікарів. На сьогодні лише в Ц Р Л у нас є вакантних двадцять з половиною посад і в закладах сільських охорони здоров'я п'ять з половиною посад. Причому у нас три амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селах Кам'яне, Межиріч та Малий Вистороп взагалі працюють без лікарів.
Вирішення тих питань, які потребували підтримки області, Микола Клочко не став відкладати на невизначений термін. Консультацію обласних фахівців з проблемних сфер діяльності Лебединського району голова облдержадміністрації призначив одразу по закінченню апаратної наради.